Дзвонять мені вчора пацани з Луцька по відеозв'язку і кажуть: "Льоха, ми сидимо на парах і нам показують відос", каже, і ти, каже, не повіриш, чиє ж то відео. Я кажу: "Ну і чиє ж то може бути?" Показує, повертає телефон. Ну, на парах вони, звісно, сиділи онлайн. І там такий телевізор здоровенний е, стоїть в аудиторії і показують моє відео, відео з Ютуба. Е, Воно десь приблизно на сорок хвилин і на тему, чому лічильники нараховують більше використаної електричної енергії. Там воно вже набрало більше чотирьохсот тисяч переглядів. Тобто вже уявіть собі, друзі, рівень їхньому університеті в Луцьку показують на широку аудиторію мої відоси. <laughs> Тобто, де я стою біля стенда і розказую, там показую, підключаю, показую схеми, накидаю кліщі, демонструю там і все і так далі, і так далі. О, так що це все, звісно, дуже прикольно. Єдиний мінус, що е, там порушені авторські права. Тобто у мене дозволу ніхто не питав. От, відповідно, авторські права порушення. Просто скачали і показують. Це, друзі, не є, це, скажімо так, такий е, крокодилячий поступок. <laughs> Але зрештою, е, люди дивляться, і якщо це хоч комусь поможе, хтось щось зрозуміє, а воно це відео помогло не одній людині, я би сказав, навіть не одному десятку різних людей, які е, по ньому виявили порушення в своїх схемах підключення і виправили, друзі, ситуацію. А кому цікаво, перейти на мій YouTube канал можна по посиланню в шапці профілю і там знайти собі будь-яке відео, в тому числі і те, і також собі передивитись, можливо, саме вам воно допоможе.